Вас вітає вчитель Чигиринського ліцею номер 2 Пироженко Світлана. Розглянемо тему синус, косинус, тангенс кутів від 0 до 180 градусів. Введемо одиничне півколо. Одиничне півколо – це півколо, яке має радіус один одиничний відрізок, відповідно розташовується у першій та другій координатних чвертях. Тобто точка А має координати 1, 0, ось ця точка буде мати координати 0, 1 і відповідна третя точка перетину з вісю іксів мінус 1, 0. На цьому одиничному півколі оберемо будь-яку точку Б. Тоді довжина радіуса і довжина відрізка ОБ буде дорівнювати 1. Один одиничний відрізок, тому що ми обирали одиничне півколо. Відповідно, довжина відрізка ОБ дорівнює 1. Точка Б має деякі координати x і y. Зрозуміло, що числа x та y будуть меншими від одиниці. Тобто вони не виходитимуть за 1, менші. З точки Б опустимо перпендикуляр до осі абсцис. Відповідно, довжина цього перпендикуляра буде дорівнювати y, тобто ординаті точки Б. Якщо ми розглянемо інший відрізок ОС, який у нас утвориться при тому, коли ми будемо опускати перпендикуляр, то довжина цього відрізка буде дорівнювати х, відповідно абсцисі цієї точки. Таким чином утворюється прямокутний трикутник ОБЦ з прямим кутом С. Ми бачимо, що гіпотенуза цього трикутника ОБ дорівнює 1 одиничний відрізок, один із катетів дорівнює y, тобто ординаті точки Б, і інший катет дорівнює х, тобто абсцисі точки Б. Від точки А до точки Б можемо відкладати кут. Взагалі ми можемо будь-який кут відкладати проти годинникової стрілки від точки А. В нашому випадку кут АОБ, або говорять, що точка Б відповідає куту альфа на одиничному колі. Ми бачимо, що з'являється у нас гострий для даного малюнка гострий кут альфа. Цей кут альфа розглядаємо в прямокутному трикутнику. Тоді для нього, за тими означеннями, які ми вивчили у 8 класі, а саме означення синуса, косинуса і тангенса, ми можемо записати, але за допомогою одиничного півкола і визначити ці означення. Отже, Синус. З 8 класу ми пам'ятаємо, що синусом гострого кута прямокутного трикутника є відношення протилежного катета. Якщо ми розглядаємо кут альфа, то протилежним до нього катетом є катет довжиною y. Тобто відношення протилежного катета до гіпотенузи і буде синусом альфа. Відповідно, записуємо, що y поділити на 1 дорівнює y. Аналогічно можемо сказати косинус. Косинус – це відношення прилеглого катета прямокутного трикутника до гіпотенузи. Для нашого трикутника це буде відношення х до одиниці і дорівнює просто х. Тобто, якщо ми подивимося зараз на координати точки Б, то ми можемо з впевненістю сказати, що синус відповідає ординаті точки на одиничному колі, а косинус відповідає абсцисі. Введемо означення тангенса. Тангенсом за 8 класом, ми пам'ятаємо, це відношення протилежного катета до прилеглого. Тобто в наших позначеннях тангенсом кута альфа буде називатися відношення y до х. От ми з вами записали основні тригонометричні функції для даного кута альфа. Це якщо кут знаходиться у першій координатній чверті, тобто для гострих кутів від 0 до 180 градусів. Бачимо, що синуси відповідають ординатам, косинуси – абсцисам. Також ми можемо помітити той факт, що і косинуси, і синуси у першому координатному куті будуть набувати додатніх значень. Вони будуть лежати в межах від 0 до 1. Далі, аналогічними міркуваннями можемо встановити синус, косинус і тангенс для кутів, які є більші за 90 градусів, тобто для тупих кутів, які потрапляють у другий координатний кут від 90 відповідно градусів до 180 градусів. Аналогічними міркуваннями ми встановлюємо, що синусом в такому випадку буде значення ординати точки, а косинусом буде абсциса цієї точки на одиничному колі. Ну і відповідно тангенс – це відношення ординати до абсциси. Можна зробити узагальнення, що якщо точка Б одиничного кола, яка відповідає куту альфа, то синусом цієї точки буде вважатися її ордината, косинусом цієї точки буде вважатися її абсциса, а тангенс – це відношення ординати до абсциси. Відповідно до даного узагальнення можемо зробити висновок, що для кутів від 0 до 180 градусів значення косинуса буде знаходитись в межах від мінус 1 до 1, тому що косинуси ми дивимося по осі абсцис, а значення синуса буде від 0 до 1, тобто тільки додатнє. Важливо бути уважними із значенням косинуса, тому що тут будуть виникати труднощі із визначенням знаку додатній чи він від'ємний буде. Якщо ми подивимось на останнє співвідношення для тангенса, тангенс – це відношення y до x, а y – це в нас синус альфа, x – це косинус альфа, то можна замінити дане співвідношення на інше. Тобто можна сказати, що тангенс альфа – це відношення синуса альфа до косинуса альфа. Розглянемо основні тригонометричні тотожності, які вводяться в 9 класі. Перше – це синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Це тригонометрична тотожність, або ще її називають основна тригонометрична тотожність, або ж тригонометрична одиниця. Наступне синус 180 мінус альфа – це синус альфа, косинус 180 мінус альфа – це мінус косинус альфа, та тангенс 180 градусів мінус альфа – це мінус тангенс альфа. Розширюється наша таблиця значень тригонометричних функцій для деяких кутів. У 8 класі ми розглядали її лише до 90 градусів. Тепер у нас додаються такі кути, як 120 градусів, 135, 150 та 180 градусів. Її ми будемо використовувати для розв'язувань різних задач. Задача номер 1. Кут бета тупий. Знайдіть косинус кута бета, якщо відомо, що синус бета дорівнює 4 п'ятих. Для розв'язування даної задачі необхідно пригадати основну тригонометричну тотожність. Синус квадрат бета додати косинус квадрат бета дорівнює одиниці. Якщо нам відоме значення синуса, то ми можемо відразу його підставити у ось цю рівність і визначити косинус. Тому косинус квадрат бета буде дорівнювати різниці одиниці та синус квадрат бета. Підставимо відповідне числове значення для синуса. Тоді будемо мати, що косинус квадрат бета дорівнює 1 відняти 4 п'ятих до квадрату, тому що тут у нас був синус до другого степеня. 4 п'ятих – це синус бета, тому синус до квадрату – це 4 п'ятих до квадрату. Відповідно, 1 відняти 16 25 – це 9 25. І тепер ми помічаємо, що косинус квадрат бета дорівнює 9 25, тобто, по суті, косинусом може бути число 3 п'ятих або мінус 3 п'ятих, бо 3 п'ятих і мінус 3 п'ятих у другому степені дають нам 9 25.
То який же знак обрати? Ось тут для визначення косинуса варто бути дуже уважними і звертатися до малюнку, який ми щойно розглядали. Якщо в умові задачі сказано, що кут бета тупий, пригадаємо той малюнок, який був на перших слайдах. Ось у нас тупий кут. Тобто цей кут потрапляє у другу координатну чверть. А косинуси, що відповідають цим кутам, будуть набувати від'ємних значень, тому що ми дивимося косинуси по осі абсцис. Ось тут, а тут тільки від'ємні. Тому далі для розв'язування задачі ми маємо взяти не додатнє значення, бо воно буде відповідати ось х додатній, а це гострий кут, а в нас в умові задачі кут бета тупий. Тому, відповідно, для визначення косинуса перед добуванням кореня квадратного ми маємо врахувати той факт, що кут тупий, тобто косинуси від'ємні, поставити перед коренем знак мінус. Отже, косинус даного кута бета буде дорівнювати мінус 3 п'ятих. Відповідь: косинус дорівнює мінус 3 п'ятих. Задача номер 2. Кут альфа гострий. Знайдіть синус альфа, якщо косинус альфа дорівнює 0,6. Схожа задача до попередньої, але в даному випадку буде все набагато простіше, тому що кут гострий. Знову розв'язок починаємо з тригонометричної одиниці. Якщо нам відоме значення косинуса, то ми виразимо невідому величину синус квадрат альфа. Це буде різниця одиниці мінус косинус квадрат альфа. Далі підставляємо значення, отримаємо, що синус квадрат альфа дорівнює 0,64. І знову пригадаємо малюнок для гострого кута. Якщо гострий кут, то він потрапляє в першу координатну чверть, а в першій координатній чверті синуси і косинуси, косинуси по осі іксів, нагадую, синуси по осі ординат, тобто по ігреках ми дивимося, тут будуть набувати тільки додатніх значень. Тому при добуванні кореня квадратного ми беремо додатнє значення і синус буде дорівнювати 0,8. Маємо відповідь. Задача номер 3. Доведіть тригонометричну тотожність. Косинус квадрат альфа додати тангенс квадрат альфа помножити на косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Візьмемо ліву частину даної тотожності, але перед цим помітимо, що в нас тут крім косинусів є ще й тангенс. Використаємо формулу тангенс альфа дорівнює синус альфа поділено на косинус альфа. Тоді будемо мати наступне. Перший доданок лишився без змін. Ось він. Другий доданок тангенс заміняємо на відношення синуса до косинуса. Не забуваємо про квадрат.
Далі помножити на косинус квадрат альфа, решту пишемо без змін. Піднесемо вираз, що в дужках до квадрату, будемо мати синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа. І якщо ми бачимо, що перша дія буде виконуватися множення, і ми будемо множити дріб на косинус квадрат альфа, то вони скоротяться. В результаті в нас залишиться з даного добутку лише синус квадрат альфа. Тобто матимемо рівність косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа, а це є тригонометрична одиниця, тобто дорівнює одному, що й треба було довести. Завдання номер 4. Обчисліть значення виразу. Для розв'язування цієї задачі нам в нагоді стане таблиця значень тригонометричних функцій деяких кутів. Подивившись цю таблицю, ми знайдемо значення для кожного кута. Косинус 150 градусів – це значення мінус корінь з 3 на 2. Мінус корінь з 3 на 2, але не забуваємо про квадрат, тому що косинус до квадрату, тому мінус корінь з 3 на 2 до квадрату. Далі, відняти синус квадрат 120 градусів. Знаходимо в таблиці синус 120 градусів, це корінь з 3 на 2. Також не забуваємо про квадрат. І додати тангенс 135 градусів. Тангенс 135 градусів дорівнює мінус 1, тому додати мінус 1. Підносимо до квадрата перший, другий доданок, спрощуємо даний вираз і отримуємо відповідь мінус 1. Бажаю успіхів!